Друзі, всім привіт! Я вас вітаю на каналі Fish Bum, і наші риболовні пригоди продовжуються. На календарі листопад місяць, і це говорить про те, що ще два-три тижні вдарять морози і ловити на спінінг буде некомфортно. Тому при першій же нагоді виїжджаємо до водойми. Десна в цьому році нас порадувала великою кількістю щук. Ну, е, ша, я б навіть сказав, шаленою кількістю щук. Були і трофеї, були і щуки чотири, чотири двісті. Е, найбільша в мене була в вересні місяці шість сімсот. Якщо хто не бачив, обов'язково подивіться полювання на Big Fish частина перша. Там якраз був спійманий трофей вагою шість сімсот. Щуки то добре, але прийняли вольове рішення залишити деснянських щук у спокої і приїхати на обвідний канал половити судачків. І так, ми з сином Дмитром. Дмитро, привітайся.
Доброго раночку.
Он же в'яжеться. Да. І так, як я вам казав, прийняли вольове рішення. І щуки то добре, але, друзі, хочеться половити судачків. Якось ну, в цьому році на Десні щось або ми їх не знайшли, або вони нас не знайшли. Ну, щось нас не, ну, стиковки не було. Тому цілеспрямовано приїхали сьогодні на обвідний канал половити судачків. І для того, щоб вам цікавіше було дивитися, а нам азартніше ловити, вирішили такий зробити такий своєрідний дружній батл. Половимо, походимо, а в кінці риболовлі підведемо підсумки. Ну і з'ясуємо, хто більше спіймав рибки і в кого буде big fish. Тому як ти, Дмитро, на такий формат?
Ну, чудово.
Да.
Побатлимося.
Да, трошки побатлимося, да. Воно таке додає такого азарту. Тому вам приємного перегляду, а ми побігли в'язати снасті. І так, взяв я з собою <clears throat> на риболовлю два комплекти спінінгів. Одним буду ловити вагами до чотирнадцяти грамів і приманками три-три з половиною дюймів, а іншим спінінгом буду ловити вагами від чотирнадцяти грамів і приманкою чотири дюйми. Тому поставив вантажик чотирнадцять грамів, пульку, щоб вона далі летіла, і таку приманочку у трьох дюймах. Так, ловимо судачка, тому, друзі, не забуваємо підтягувати фрикціончик. Але якщо буде гарна рибка, то треба його... Так, приберемо зайве. Тобто фрикціончик треба, друзі. І робимо перший закид. І так, друзі, фрикціончик треба обов'язково підтягнути, щоб ви могли При клюванні просікти судачка. Але якщо на гачку у вас буде гарна рибка, не забувайте фрикціон відпустити. І так, перше касанечко. І поїхали. Починаю з класичної сходинки. Два підкиди з двома підмоточками катушечкою і пауза. Дуже хочеться, друзі, половити судачка, бо з щукою ми розібралися в цьому році. Щуки її в цьому сезоні на Десні дуже багато. І вже, вибачте, але трошки вже не цікаво її ловити. Бо місця одні й ті ж самі, приманки одні й ті ж самі, і хочеться щось новенького. Так, перший закид рибку не приніс, добре. Продовжуємо. Спінінг, яким я зараз ловлю, це флагман Z в зрості два сімдесят з тестом чотири двадцять грамів. Катушечка тут стоїть в мене Daiwa Ninja три тисячі. Шнур намотаний чотирьохжильний, Daiwa одиничка по Японії. І ось саме цим комплектом я буду працювати вагами до чотирнадцяти грамів. І приманками три-три з половиною дюйми. Другий спінінг я використовую флагман Blackfire в зрості два шістдесят з тестом десять сорок п'ять грамів. Катушечка стоїть Daiwa Ninja чотири тисячі, шнур намотаний чотирьохжильний один і два по Японії. І цим спінінгом я буду вже ловити вагами від чотирнадцяти грамів і приманками чотири дюйми. Флюр у мене тут стоїть п'ятсот п'ятий, бо, як на мене, на більші приманки і більша ймовірність вполювати щуку. Друзі, я заробив перше клюванечко. Закинув туди, де у Дмитра було клювання, але в нього під тією стороною з мілячка, а в мене взяла з русла. Клюванечко було чітке. Зараз туди ж зробимо закид. Так, Дмитро тягне першого судачка.
Зараз подивимось. Підемо підглядати, що на що клює. Ну-ка показуй, що ти тут полював. Ага. А, це твої секретні приманки, да? У мене свої секретні приманки, у Дмитра свої. Да, бачите? Ну, Дмитро молодець. Розпочинає рахуночок. один нуль.
Почнемо з маленького, а потім будемо укрупнятись.
Укрупнятися, правильно. Та це такий тренувальний, да? Тренувальний розмір. Ну, розказуй, Дмитро, бачив, ти там щось підловив трошки.
Да.
Розказуй.
Не судака, не щуку, навіть не окуня. Впіймав жереха.
Та ти що?
Жереха на джиг.
На джиг, на фіолет, да?
Фіолет.
Але ж риба хижа, так що вона зараховується. Так що в тебе два нуль, ти батька в борги загоняєш.
Да?
І так, друзі, тактика лову в мене така. Я пов'язав монтажі, покажу, які приманочки. Пов'язав, вдів грузики. І тактика лову в мене така. Я роблю п'ять-шість закидів однією приманкою і змінюю. Поставив вантажики дванадцять грамів. Як на мене, от в цій місцині оце оптимальна вага приманок. І так, зарядив приманочки довжиною три дюйми, розміром три дюйми, і ось зарядив приманочки розміром три з половиною дюйми. І так, приманками три дюйми я буду працювати з Flagman Z, а приманками три з половиною дюйми я буду працювати з Blackfire. Як на мене, друзі, по судаку е, такий оптимальний розмір приманки — це три і три з половиною дюйми. Я менший два з половиною, це, як на мене, це вже такий більш окуневий розмір або по дрібненькому судачку, а чотири і більше дюймів, як на мене, це вже більш щучий розмір. Буває влітку, коли судак активний, то він любить чотири дюйми. Але, як на мене, ось три-три з половиною дюйми – це оптимальний розмір приманок. Тому приманками три дюйми я буду працювати з Flagman Z вудлищем. А ось приманками розміром три з половиною дюйми я буду працювати з Blackfire. Друзі, нарешті в мене ж є. Фу. А то в мене вже Дмитро переганяє з, з рахунком два нуль. Тому нарешті і в мене було одне клюванечко нереалізоване. І ось нарешті ще таке клюванечко. Судачок невеличкий, але, але він є.
Опа!
О, є.
Все. Щоб не було.
Розловився нарешті.
Да, все. Нарешті я розловився, так що, Дмитро, все, в тебе нема шансів. Все, о, дивіться. Е, та що ж ти такий? О, о, кликастик такий. Три з половиною дюймів. Приманочка, двокольорова. От дивіться. Фіолетова така салатова. О!
Угу.
І такий кликастик відправляється додому. Відправляється додому. Пливи, зви своїх батьків. Опа! Пішов.
Ну все, по судачку в нас є.
Чудово, все. Да. У Дмитра судачок і жерех. У мене судачок. Так що все, нарешті я розловився. Чітке клювання і рибка на гачку. Так, друзі, переїхали на нові, на нове місце, бо зовсім щось судачок неактивний. І у Дмитра зразу з першого закиду було клювання. То вмикаю камеру. Я так теж хочу першого закиду клювання. Без клювання, мабуть, придавив. Є. Мабуть, придавив, тому що без клювання на підривчику іде он вгору. На глісер пішов.
Угу.
На приманку три з половиною дюйма, ні, в рот взяв. Вітя. А-а-а. У нас з Дмитром по судачкам два-два.
Два-два.
Але у Дмитра є бонус, жерех. Тому три-два рахуночок. Дивіться, отакий, отака спрацювала приманочка три з половиною дюйми.
Mm.
І отакий судачочок відправляється додому. Так, зви дідуся з бабусею. Кажіть, їх визивають. Ох! <laughs> Та куди ж ти тобі туди?
О, пішов.
Тобі туди. Друзі, є ще один. Ну, такого ж розміру. Ага. Такого ж розміру. Теж без клювання. Підвис. Оцей вже на фіолет спрацював, але три з половиною дюйми. Ой, боже, це ще мій. Це ще мій. Дрібніший.
Придавив. Да.
А який, нагадай мені, рахунок, синку?
Слухай, вже три-три.
Три-три, да.
Ти зрівняв рахунок.
Ну, да. Отак от, бачите, який, боже, який він малесенький, бо. І побіг, і побіг. Давай, давай, давай.
Ай, хай росте.
Давай, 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 давай. Давай, тобі туди. Давай, давай. <laughs> Ну так, хоч, хоч дрібнота, але є. Супер. Ось працювала така приманка. три з половиною дюйми, фіолетовий колір. Вантажик чотирнадцять грамів. Колір фіолет. Ви бачите, що робиться? Я тут приліг, бо спина вже заболіла. І там, де в мене було клюванечко, Дмитро тягне. Судачок чи окушнець?
Окунець був, ай, гарний був окунь.
Ага. Ага. А я ж тобі казав, мене на приманку на чотири дюйми, отаке барабан на дроп і схід був. Да.
Окунець і гарний був.
Не бачимо, ми не бачили, тому ми не зараховуємо. Ні, ну ви бачите, що робиться. Тільки приліг, щоб спинка рівненько вирівнялася, а він тут майже вполював окунця. Я вже майже задрімав, а тут чую, що Дмитро тягне. Мабуть, окунця. Ну-ка показуй. Боже який.
Трава більше судака.
Да. Його навіть на камеру не видно. <laughs> Такий судачок.
А батько там відпочиває.
Да, ні, ні, ні. Таких я не ловлю. Я таких, таких лови сам. <laughs> Я почекаю, поки крупніше підійде. Ви бачите, що Дмитро зі мною виробляє? Я там майже задрімав, а він тут вже второго паркує.
О.
Да, да, да. Ну це набагато крупніше. Дайте я його під...
На п'ятнадцять грамів крупніше.
підійду ближче, <laughs> щоб показати, що він набагато крупніший попереднього.
О.
Так, стой.
Монстр.
Монстр, да. З травою. Ну, молодець. Це вже це п'ятий в тебе?
Да, наче п'ятий.
п'ять три, да, п'ять три. У нас рахуночок. Ладно. Ну що ж, полежати це добре, але ж треба рибку ловити. На жаль, нема розміру. Але, друзі, погода сьогодні така. Зранку було сонечко. І цілий день затягнуло потім хмарами, і цілий день от дощик то перестає, то починається. Є, є судачок. Є. Є судачок. Є судачок, друзі. Є судачок. Це в мене четвертий. От.
Е, друзі, щучка! Прикол! Щучка! Я був впевнений, що судачок. Дивіться, щучка на фіолет, на приманку три з половиною дюйми. Вантажик чотирнадцять грамів, отакий чупачок клюнув. Друзі, підписуйтесь на канал і ставте лайки, а я поплила додому. Поплила, поплила. Друзі, є щось. Є щось знов таки невеличке, але є. Друзі, п'ята рибка. Четвертий судачок і п'ята рибка. Погода зовсім зіпсувалася. Піднявся вітер, а він <laughs> почав прокльовуватись. Отака приманочка три з половиною дюйми в кольорі фіолет. І ось такий судачок. Судачок відправляється додому. Це вже в мене п'ята рибка. Пух! На жаль, нема розміру. Друзі, щось є. На кислоту. Щось є. А знов таки судачок невеличкий. Але дивіться. Приманка чотири дюйми в пащі. Повністю. Дивіться, судачок невеличкий. У мене п'ятий судачок. І ще була щучка. Тобто кількість гарна. На жаль, тільки розміру нема. Ось дивіться, така приманочка в чотирьох дюймах. І отакий, друзі, судачок відправляється додому. Опа. Поплив. Супер. Друзі, щось є. Невеличке. Та ти, боже мій. Придавив, бачите? Який маленький. чотири дюйми. Приманку придавив. От дивіться. Ох, побіг. Отака приманка чотири дюйми. Всім смачного. Перекусимо, погукаємо і підемо далі її шукати. Ось такі бутрики. Отакий чайочок. Он Дмитро такого маленького забагрив.
Маленький. За пузико.
Запуз.
Придавив.
Ай-яй-яй.
Да. А де його батьки? Ти в нього запитай, де в нього батьки?
Де твої батьки, судак, а?
Да. Кажи, що їх викликають, хай сюди пливуть. У на... У нас до них є розмова. Да, що сьогодні такі дрібнота ловиться. Ну, будемо чекати на вихід гарного судака. Друзі, оце поки я по телефону розмовляю, Дмитро вже з точки вже другого впаркував.
Да, другий судачок.
Да. А ну-ка покажи нам на камеру, що він трошки більше здавався, бо за твоєю рукою його <laughs> навіть і не видно.
М. І не видно, да?
Да.
<laughs> Отакий.
Отакий, такий, да. Ну, з точки, ну це хоч з клювакою взяв.
Поки клює малеча. Да, з гарною покльовкою.
Да. Так, за батьками, а краще дідуся з бабусею клич.
Все, пішов.
Да. Є, друзі, у мене судачок. Вийшло сонечко. І в мене клюнув. Ще й бадається. О, отакий. Отакий.
Отакий, як у мене.
Да. А знаєш, який колір спрацював?
Який?
Натуралочка, електрик.
Туралочка.
Да.
Вийшло сонечко.
Да, бачите, да. І так тюкнув, так непогано. Ось.
Дивись.
Бачиш, як жадно взяв приманку.
Це три з половиною.
Три з половиною.
Mm.
Да, я так обережненько зараз знімемо. Тебе сильно не ранити. Бачите, от така приманочка. В натура... натуральному кольорі спрацювала.
Mm.
І ось такий судачок відправляється за батьками додому. Так, зви батьків. Ох, поплив. Чудово. Ми на рівні. А перед цим, друзі, кидав інші кольори, не хотіла рибка брати, відзиватися. Ось тільки закинув натурального кольору і зразу відбулося клювання. Зробив закид, в мене вантажик стоїть дванадцять грамів. Зробив закид. Дочекався, коли приманочка впаде на дно. І роблю таку рівномірочку. Три прокруточки і паузи. Судачок пасивний, тому, як на мене, Таку різку анімацію сенсу нема робити. Це буде його відлякувати. От спрацювала рівномірочка, ось на рівномірочці тюкнув. О, все, є. Да, це ще щось краще. І це і на щучку схоже. На щучку схоже. Схоже на щучку. Або гарний судак, або щучка. Що це у нас? А сидить, ледь-ледь-ледь-ледь. Ледь сидить.
Ну, укрупняєшся.
Укрупняюсь, да. Да, бачите? <laughs> Отакий.
Це вже трохи цікавіший розмір.
Трошки, да. Ну, це ж знов таки не заліковий, але вже трошки крупніше. О, отакий. І з другий закид. На рівномірці.
На рівномірці?
На рівномірці, без підривчиків. Два-три прокрути і пауза. Два-три прокрути, пауза. І ось перша рибка так підсіла, і так друга. Ось приманочка. Ну це вже трошки цікавіше. А бодався так, я думав, навіть що щучка.
Ну, покажи його. О, на сонечку.
Ой, який красавчик. Такий красавчик. Красавчик. Відправляється додому. Ну що, ми потрошку, Дмитро, укрі... укрупняємось з тобою. От такий, який гарнесенький. Опа! Ай, ай, ай. Той, додому туди, додому туди. Він заблукав.
Трохи заблукав, да.
Трохи заблукав. Та тобі туди додому. Що ж ти? Ми йому так сподобалося, бачите, він не хоче від нас відпливати. Ріднесенький, тобі туди, тобі туди, отуди, отуди, отуди тобі. Да, да, отуди. От ви бачите? Так неспішно. Він не вірить своєму щастю. Він не вірить своєму щастю, що його відпустили. Оце вона, друзі. Ой-ой-ой-ой-ой. Оце гарна риба. Друзі, оце третій закид. І третя риба. А клювака була. Вау-вау-вау. Ну це трошки схоже, або дуже гарний судак, або щука. Ну клювака була. В мене аж, аж дрож по тілу йде. Так. Треба якось сюди її виводити. Ну гарна риба. Ну нас... О, ух, давить. Або дуже гарний су... Ой-ой-ой-ой. Це паровоз. Це паровоз.
Який у тебе флюр?
п'ятсот п'ятий.
А, п'ятсот п'ятий не страшно.
Да, да, то не страшно, але на щуку дуже схоже. На щуку дуже схоже.
Да, так і є.
Так і є, щука?
Да. Щука.
А ти красуня. Приманка в пащі.
Але гарно.
Язвочка.
Гарно.
Да. <laughs> Да.
О, ось вона.
Те. Ось вона. <laughs> Да.
Диви, яка щука кислого зловив.
Тут трошки язвочки, дивіться, хлопці. Якщо на уху хочете забрати е, щучку, оце можна вирізати, вона съїдобна, да.
Кого? А, я. Ну давай, конечно.
Да, бо вам на уху то що треба буде.
Ти ну якщо. Що не будете брати суп?
Да. Ні-ні-ні, ми відпускаємо рибку, а вам, а вам, да, якраз.
А, ви так чи?
От так ось. Давай, оце красуня влетіла. Ловили судака, а влетіла така красуня.
Клас.
Да, супер.
Супер.
Все, хлопці, пригощаємо. Тримайте.
Дякую.
Дивіться, отак поріже пальці.
Отак, да?
Дивіться, отак от, отут от її можна брати безпечно.
Так?
Отак, от, ні, отак, дивіться, от як я.
А з цієї сторони?
От дивіться, як я, бо поріжете пальці.
А, я понял. Ага, я понял.
Да, все, і в такому можна, да, різати, да.
А що, а що це в неї?
А це таке, в неї язвочки, це отак от вирізаєте, да. Воно, да, воно нормально, да, ну, вона така от є, на жаль, буває таке.
І все, да? Ну, все нормально, да? Угу.
Отак от вирізаєте і все.
Угу. Нічого страшного, да?
Да, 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 супер. Все, да, на уху вам буде. Ловимо рибку, а тут е, хлопці працюють, займаються будівництвом. І пригостили хлопців, на юшку дали щучку. Хлопці задоволені. А як? Так що зробили добру справу. Да, все, продовжуємо, друзі. Супер. Ой, Дмитро полював судачка.
Судак. Крупний.
Гарний судачок.
Третій з'яв.
<laughs> Ну, я дивлюсь, ти вже укріпляєшся.
Ну такий вже. М?
Молодець, молодець.
Судачок.
А бачите, придавив, придавив.
Придавив, да, прижав.
Дмитро наостанок вирішив мене наздогнати. Вирішив мене забрати номінацію Big Fish.
Гарно. Гарно там щука.
Да. Вау. Вау, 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 вау.
Мілячка.
Угу. В себе я не... повідець нормальний?
Е, не скажу.
<laughs>
Не скажу.
Ага.
Вона з краєчку зачепилась.
Добре, добре, добре.
Відвалилась, відвалилась. Стій, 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 стій.
І...
Є! З міляка.
Чесно піймав. Чесно піймав.
Наостанок.
Дмитро її два рази спіймав. Перший раз на силікон, другий раз, коли вона відвалилася.
Да.
Молодець, красавела. Все, ми вже вирішили вже по, по, по пару заходів, по пару закидів зробити. І отака красуня. Ну, десь кілушка.
Да, кілушечка.
Десь кілушечка. Я тебе, друже, вітаю.
Кілушечка.
Супер.
Клас.
Оце чудове закінчення.
Клас.
Це воно. Ось ми, бачите, судачок в нас ловився, але не заліковий, але по заліковій щучці сьогодні ми з Дмитром вполювали.
Піймали її все ж таки.
Ну, чудове завершення трудового дня. Супер! Друзі, це лайкос. Це жирний лайкос. О, так, друзі, таку красуню відпускаємо, щоб не думали, що ми її заторбили. Вона залікова, залікового розміру, ну, хай живе. Хай живе, підростає.
Хай живе, хай росте.
І радує нас клюваннями.
Давай.
Фух, пішла.
Пішла.
І так, друзі, підводимо підсумки сьогоднішнього батлу. І так, з Дмитром ми вирішили, що в нас бойова нічия. Спіймали по десять судачків, на жаль, судачки незалікового розміру. Було ще по одній щучці невеличкого розміру і у мене, і у Дмитра. У Дмитра ще був заліковий жерех, такий десь так під кілушка. І е, спіймали по гарній заліковій щуці. В мене десь на півтора кілограми, у Дмитра кілушка. Тому сьогоднішній батл завершуємо бойовою нічиєю. І так, на цій позитивній ноті, друзі, я е, кажу вам до нових зустрічей. Я бажаю вам миру, бажаю вам здоров'я. Залишайтесь живими, залишайтесь здоровими, залишайтесь на каналі Fish Bum. І пам'ятайте, кожного разу, коли ви залишаєтесь вдома, ви втрачаєте можливість вполювати свій бажаний big fish. До нових зустрічей, будьте здорові!